Перший хлопець на селі. Кажи, Дмитрович. Перший хлопець на...
Перший хлопець на селі, який попробував секс з мужиком.
Чому ні? Чи...
Автобіографічно получилося?
К- Кажи, кажи, Вадим Зінько.
Скажи.
А, перший хлопець на селі.
сто п'ятнадцятий в місті.
<laughs> Дуже точна відповідь. Це теж автобіографічно. Окей, плюс бал. А, кажи, Дмитрович. Перший хлопець на селі.
Робить куні ще й мені.
На жаль, це неправильно, але це плюс бал. Кажи, кажи, кажи.
Е, перший хлопець на селі їсть всіх собак в дворі. Ні?
Це жахлива, це жахлива відповідь.
Це неправильно?
Мінус, мінус бал, мінус бал, Ковалик.
Ай, блядь.
Так, перший хлопець на селі.
Та й піздець.
Дивись, за, це вже не працює, поки що нуль. Кажи, так, Дмитрович, перший хлопець на селі.
Хуєм став на граблі.
Ну дивись, ти рухаєшся дуже правильно, ти намагаєшся римоване продовження придумати, як, як це робить і народ.
Саш. Хуєм став?
Ну, типа, перший хлопець на селі.
Став хуєм.
Так?
Ах, ну добре. А, так.
Ще є в мене варіант. Перший хлопець на селі покосить траву мені.
Це правильний варіант.
Ну, це абсолютно неправильна відповідь.
Це...
Це абсолютно, але ладно, окей, поки що нуль балів.
Бляха, муха. Але може без мінусу, да.
Без мінуса, давайте кажу правильну відповідь і рухаємось далі.
Можна?
Кажи, давай, кажи. Перший хлопець на селі?
Сільський голова. Правильно?
Ні.
Добре.
Вадимчик, ні, не треба було. Е, отже, перший хлопець на селі, а в селі дві хати. Це правильна відповідь.
А що дає? Давайте розсуждати, говорити.
А що в другій хаті, ну, дочки були, чи що, що нам?
Ну, це типу як жартівливе прислів'я, що не такий ти вже й крутий. Як, типу, я зайняв на Олімпіаді друге місце.
Ага.
Скільки учасників було? Два? Типу, це...
Я зрозумів. Тобто не такий вже й крутий. Добре, зафіксували.
Так, так, давайте трошки оплесків і рухаємось далі.
Йдемо далі.
Наступне прислів'я. Вік живи, вік учись. Кажіть.
У мене був варіант один, але, як бачиш, він вже не працює.
Кажи.
Вік живи, вік учись.
А голубці крутити навчись.
Але мені, в мене є одненька поправка до цього раунду, а вам, блядь, не здається, що нас в школі вчили тільки половини прислів?
Так.
Бо, бо я стою і, і я такий, вік живи, вік учись, ні додати, ні відняти, чесно кажучи.
Це правда.
Кажи Вахнич. Е, так, вік живи, вік учись.
Але все одно помреш, бо ти смертний.
Ти майже вгадав.
Серйозно?
Майже вгадав. Кажи, Дмитрович.
Правильна відповідь. Вік живи, вік учись, все одно дурним помреш. Це правильна відповідь.
Так.
А е, весела відповідь. Е, говори ти.
Е, вік живи, вік учись.
Буде в тебе все, заєбісь.
Саня в ноль вийшов. Е...
Так, ну два бали за правильну відповідь і...
І не мінусуй, ну будь ласка!
І я не, міну... не мінусую, все нормально, все нормально. Е, так, це кінець...
Ну, але я маю плюс один, правда? Ну, за логічне мислення.
Тобі поставили, однозначно, це було...
А, добре, добре, дякую.
Та піздець, це охуєнна добивка.